Так, усім привіт! Черговий об'єкт місто Львів. Ось така неймовірна дошка сьогодні у нас на огляді. 22 см ширина, сортування Select, колір натуральний дуб, браш. Просто, просто дуже класно виглядає. Ось як переливається у нас браш. Об'єкт має 161 квадратний метр. Ось так воно все виглядає. Тут хлопці зарізали і зробили ще такі підсходинки з тої самої дошки. Теж дуже класно виглядає. Ось тут у нас коридор, додаткова кімната. Як бачимо, як вона виглядає. Тут у нас мінімальна гардеробна. Тут у нас ще одна кімнатка. Ось як просто супер виглядає. Звична цитата, що ви бачите перед собою, це скарб. Ось так воно виглядає. Просто супер. Просто супер. Ми ще на першому поверсі зараз почали роботу. Тому, хто бажає замовити ось таку прекрасну інженерну дошку, знаходьте себе в будь-якій точці України. Всі наші магазини працюють, звертайтесь, ми зробимо все для вас під ключ. Тому, хто бажає замовити, компанія Shen, робимо ось таку неймовірну підлогу.